Виконуємо відведення на сідничний м'яз на тренажері. Ми фіксуємо тренажер відповідно. Є. Далі сідаємо. Раз, два. Зафіксувались. Є. Коли ми працюємо на відведення, стараємося, щоб ми п'яткою і стопою взагалом не штовхали в тренажер всі рычаги. Все, що нижче коліна, у нас має бути підрозслаблено, і ми маємо ось цією частиною ноги, як рычагом, виштовхувати рух назовні в сідничний м'яз. Є. Корпус бажано притиснути, не потрібно його ось так нахиляти. Притиснули. Є. Підрослабили все, що нижче коліна, трішки отак поставили, щоб нога начебто звисала трішки, не впираємося з усієї сили. І відводимо в сторони. Раз. П'яточку можна додатково стопу поставити так, щоб ми начебто трішки косолапили. І відводимо. Раз. Два. Сідничним м'язом виштовхуємо, тримаємо руки на рычагах, так, щоб у нас також таз не з'їжджав вперед, таз має бути фіксований. Також, коли ми відводимо в сторону поясничний відділ, у нас не має ось так вигинатися. Ми собі рівненько, спокійно сидимо, все, що нижче коліна, підрослаблено, і виштовхуємо в м'яз, в сідничний рух назовні, підконтрольно. Коли переводимо рух назад, сповільнюємо, швидко не кидаємо його і трішки потужніше і швидше витискуємо, але тримаємо гарненько контроль.